Всім привіт! З вами Andriiana, і сьогодні вже досить незвична обстановка, як для звичайного початку моїх відео. Це не тревел-влог, а це більше кулінарне відео, давайте скажемо так. Думаю, по назві відео ви зрозуміли, про що воно, хоча я ще сама, чесно кажучи, не знаю, як я назву це відео, але ідейки певні в мене є. Мені тут дехто заважає знімати відео. Подивіться на мого друга, який мені тут заважає знімати відео, бо постійно м'явкає. Я просто тільки намалювала губи і не хочу прям сильно його цьомкати, бо зараз вся шерсть залишиться на губах. Так? Але він дуже любить цьомкатись. Його звати Соксік. Да, носок. Так, що що. Все, давай. Отже, це відео, де я буду пробувати новий для себе рецепт булдак рамену і ще деяких інших азійських штучок. Сам рамен я вже пробувала раніше, це я зараз покажу. Такий ось карбонара смак. Хто пробував, скажіть, як вам. Я його дуже люблю, це мій улюблений рамен, але він дуже гострий. А рецепт, який я знайшла, він якраз має в собі там молоко, масло. Я думаю, воно трошки збавить гостроту. І плюс там ще сир буде, мені здається, буде кайф. І ще буде кукурузка, а кукурузу я просто обожнюю. А взагалі, звідки в мене з'явилася ідея знімати таке відео? Я знайшла, очевидно, ідею на просторах інтернету. Та й взагалі я люблю дивитись відео, де люди пробують нові смаки раменів, оцінюють їх і так далі. Тому я вирішила спробувати це. І раз я вже це буду пробувати вперше для себе, то чому б це не зняти на камеру, та? Щоб мати це як спогади потім. <laughs> Тому так, сьогодні я буду пробувати новий рецепт рамену для себе, який я ще не пробувала. Він досить буде простеньким. І заодно, можливо, ви зможете переконатися, чи ви хочете взагалі спробувати цей рамен, чи може це не для вас, не знаю. Давайте подивимося все. Поїхали, я вже голодна. До речі, подивіться, які мені красиві квіточки подарували на чотирнадцяте лютого. Такі вони красиві, такі гарні, різнокольорові. Хочу похвалитися трішки. Оця квіточка маленька отак буде сидіти біля мене, муркати, просити, щоб його гладили. Я так люблю тих котиків, так люблю тих котусиків. Це у вас така маленька перерва на котика, поки я чекаю хлопця, щоб він приїхав, щоб ми поїли разом. <laughs> Так, бущуся. Отже, для початку, що нам буде потрібно? Це, власне, сам рамен, ось такий Buldak Carbonara Hot Chicken Flavor. Так. <laughs> Далі, що ми будемо додавати в цю лапшу? Це буде масло, потім кукурузка, до речі, дуже смачна оця кукуруза, а, трішки сиру, у мене звичайний якийсь бленд. Потім молоко туди і, звісно, до рамену будемо додавати варене яєчко, щоб було смачніше. Окей, отже, ми почнемо з того, що ми варимо спочатку наш рамен.
Для приготування саме цього рамену не треба одразу додавати всі соуси, їх треба вже додавати пізніше, тому просто заливаємо водою. До речі, в мене вже там яєчко вариться. Включаємо газ і все. Чекаємо хвилини чотири. У мене тут каструля трошки підтікає, тому воно так трішки підгорає також. Але це нормально, це нормально, це все добре. За той час, поки я чекаю, поки приготується лапша, я вам розкажу деякі новини, які в мене сталися. А, наприклад, перша новина, дуже важлива для мене, це те, що я працюю над релізом своєї першої пісні, яку, до речі, ви, скоріш за все, на момент випуску цього відео ви можете вже знайти на моєму каналі. Вона називається «Фото в гаманці». Рекомендую послухати, розказати мені, як ваші враження. Мені дуже цікаво почути вашу думку. От, а друга новина – це те, що я буду ставити собі брекети. От, да. Здається, у мене зуби досить таки рівні, принаймні передні, але весь жах криється ось тут. <laughs> У мене досі є молочний зуб, який мені колись не вирвали, і він мені просто похерив всі інші зуби, тому зараз, власне, треба розбиратися з наслідками. І я вам скажу те, що ціна, яку потрібно тут заплатити за зуби, за брекети, я навіть не хочу це переводити в гривні. Чесно, вони, коротше, брекети коштують три тисячі п'ятсот фунтів. Я не знаю, скільки це в гривнях, я не буду перераховувати, я не буду переводити. Мені спокійніше живеться, коли я цього не знаю. Але мені дуже захотілося брекети, і я вирішила, що я їх беру прямо от щас, прямо зараз. Тому таке, можливо, в наступних відео ви вже мене побачите з брекетами, бо в мене вже буде моя перша, ну, друга, типу, консультація з ортодонтом наступного тижня. Та, та й таке. Все, все парує, лапша вже приготувалася, зараз я її буду проціджувати. І вже будемо, власне, приступати до самого рецепту рамена. І, власне, для цього в мене тут стоїть пательня. Вже давайте приступаємо, бо я вже дуже голодна. Коротше, ми проціджуємо рамен, але залишаємо буквально трішечки води, не знаю, там видно взагалі чи ні. І вже приступаємо до рецепту нарешті. І для нашого рецепту нам потрібно трохи масла взяти і дати його на пательню. Але пательню бажано, звісно, нагріти для початку. Далі по рецепту ми даємо кукурудзу. Ну, мені здається, якщо ви не любите кукурудзу, можна додати щось інше. Але я прям обожнюю кукурудзу, тому я її обов'язково додам. Я, чесно кажучи, не знаю, скільки саме треба додавати, бо я вже давно дивилась рецепт, я його чисто зараз роблю по пам'яті. А з рецептами в мене не дуже. У мене, здається, є одне відео з рецептом на каналі, можете подивитися. І обсмажуємо кукурудзу. Зараз я буду додавати молоко вівсяне, без цукру. Мені здається, для цього рецепту краще буде звичайне молоко, але в мене тільки це таке було. Тому додам, власне, його. Уявлення немає, скільки треба давати. Додам поки що так, потім, якщо додам більше. Поки, чесно, виглядає так собі.
Добавимо зараз сир. Має все виправити. О, ні, спочатку я додам спеції. І соус. Якщо що, цей соус дуже spicy, тому я додам, скоріш за все, типу, половинку. Не знаю. Враховуючи, що там молоко, сир, мені здається, так буде нормально. Зрештою, смітник. Бо потім не хочу зранку сидіти на туалеті. Я думаю, час додавати лапшу. Зразу додам її, і там будемо вже дивитися по ходу, що будемо далі робити. Ммм, пішов, пішов запах, пішов запах гострої лапши. Чесно, цей карбонара смак, я його так люблю. Я пробувала тільки два смаки. Перший це оригінальний з куркою. Він такий гострий, я не змогла то з'їсти, мене весь рот палав, чесно кажучи. А оцей карбонара дуже смачний, і він теж гострий, але він такий, що типу в міру відносно. Тому дуже люблю цю карбонару, але стараюсь рідко їсти, бо там, ну, це не дуже корисно, да? Хоча я можу сказати, що моя оця spice tolerance явно зараз вища, ніж вона була. Бо я зараз дуже люблю гостру їжу. Деякі не можуть таке їсти. Приготувала я суп, значить, овочевий. І щоб там було трішки більше смаку, я додала туди трішки спецій. Там перець чилі, типу chili powder, ну щось типу такого, і перчик. Ну, щоб був смак, а то ж просто там овочі, морква, ем, картопля, щось таке. І я їм, ну мені нормально, я таке люблю, мені таке підходить. Мій хлопець це попробував, і в нього сльози почали з очей текти, він не міг це їсти взагалі. Я додам більше сиру. Все, я вже висиплю повністю ту пачку. Думаю, в кінці я зроблю тест-драйв цього рецептику, а потім мій хлопець спробує його і скаже вам, як, як ця паста, паста смакує для людей, в яких ем, не надто висока толерантність до spicy їжі. Насправді в мене теж вона невисока, просто я люблю страждати. Все, і ми беремо. Красивенько. І все, вуаля, зараз будуть останні штрихи. Ой, яйцечко вийшло не ідеальне. Да простять мене всі любителі рамену. І все, власне, таке от в нас вийшло. Цікаво, яке воно буде на смак. Ну, мені здається, буде смачно, бо що в цьому може бути несмачного? А зараз час пробувати. Ну що, починається наш тест-драйв. Краш-тест.
А загалом смак досить таки стандартний для звичайної карбонари. Я щось відчуваю себе таким експерткою в якійсь ем, в харчовій галузі. <laughs> Смак м- чогось не вистачає, тім'яну, розмарину. Ну, до речі, це смачно. Якщо ви не пробували рамени від Булдак, вони дуже смачні, рекомендую спробувати. А цей рецепт точно підійде тим, хто не може їсти дуже гостру їжу, бо тут ви додаєте і сир, і масло, і молоко, і воно збавлює цю гостроту. Тому воно навіть не сильно гостре. Але гостринка є, що мені подобається. Коротше, наш незалежний експерт не оцінив, сказав йому занадто гостро. Мені подобається, я рекомендую. Кому дуже гостро, є Strawberry Milk. Полуничне молоко. Я бачила, його часто п'ють, коли їдять щось гостре. Ну, це ж молоко, воно, напевно, має допомогти. М-м, я думала, воно буде газоване. А воно реально як молоко з полуничкою. Ну, да, тут пише з реальним молоком і соком. <laughs> Так і смакує насправді. Це рекомендую. Рецепт рекомендую теж. А залишилися ще такі штучки. Я забула, як вони називаються. Ну, коротше, воно з матчею і з персиком. Так воно виглядає. Всередині персик, а ззовні оболонка типу з матчею. Коротше, смак дуже специфічний. Я ходжу на акторські курси в універ, і на одному з уроків, коли я купила це, я вирішила, ну, спробую, а чого ні. І тому я пригостила своїх одногрупників і ще свого вчителя також. От, одногрупникам це не зайшло, настільки, що один з них вкусив його і поставив просто збоку такий, м-м, я потім доїм. І ми посміялися, зрозуміли, що ніхто нічого не доїсть. Ну, типа, це ок. А потім я дала це спробувати нашому вчителю, а він е, з Азії взагалі. Ну, не те, щоб я мислила стереотипами, але якщо ці штучки азійські, я думала, вони йому сподобаються. Він це попробував такий, попробував одну, один раз кусив, другий раз кусає такий, ммм, та, це, це цікаво, це цікаво. А я йому кажу, хочеш ще одну? А він такий, ні, це it's okay, залиш собі, типа, насолоджуйся. Так я поняла, що це нікому не подобається. А я б сказала, що для мене це так, на п'ять з десяти. Але, до речі, моєму хлопцю дуже вони сподобались. Тому, я думаю, їх просто варто спробувати і визначити, сподобаються вам вони чи ні. Тому, да, от так оцінюю оці штучки п'ять з десяти. Потім полуничне молочко. М-м, я б йому дала сім з половиною з десяти. А рамену я даю вісім з половиною з десяти. От так от. Все.
На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лавки, лавки, ставте лайки, коментарі і пишіть, які вам рамени подобаються. <laughs> Все, всім па-па!